Сторінка тридцять п'ята, параграф восьмий. Як скласти електричне коло? Зазвичай ми не замислюємось над тим, звідки береться електричний струм. Натискаємо на вмикач, і в кімнаті спалахує світло. Вставляємо штепсель у розетку, і працює телевізор, комп'ютер, холодильник, праска. А як електрика мандрує до цих приладів? Що при цьому відбувається? Що таке електричний струм? Ми звикли користуватися електричною енергією. Більшість приладів, які ми використовуємо, працюють завдяки їй. Деякі з них оснащені батарейками, мобільні телефони, ліхтарики, пральні машини, холодильники, телевізори. Ми під'єднуємо до мережі, до якої струм надходить з електричної станції, де його виробляють генератори. Батарейки, акумулятори, генератори – це джерела струму. Всі вони мають два полюси, які позначаються плюсом та мінусом. Кажуть, що між полюсами існує електрична напруга. На одному полюсі нагромаджуються позитивні заряди, на іншому – негативні. Якщо полюси з'єднати провідником, електричні заряди будуть переміщатися від одного полюса до іншого. Упорядкований рух заряджених частинок називають електричним струмом. Із чого складається електричне коло? Найпростіше електричне коло складається із джерела струму та споживача енергії, наприклад, лампочки, з'єднаних провідниками. Часто в колі є вимикач, яким замикають або розмикають коло. Складаючи електричне коло, треба підібрати джерело живлення, наприклад, батарейку, відповідне до споживача, наприклад, лампочки. На батарейці вказана інформація про напругу. Одиницею вимірювання напруги є вольт. Якщо напруга замала, лампочка не засвітиться або буде ледь жевріти. Якщо велика, може перегоріти. Споживачі електричного струму в наших будинках – це пральна машина, фен, холодильник, вентилятор, телевізор. Працюють від напруги двісті двадцять вольт. Автомобільні акумулятори дають напругу дванадцять вольт, а батарейки в ліхтариках, фотоапаратах, комп'ютерній мишці – декілька вольт. Складати електричні кола й досліджувати дію струму – захопливе заняття. Виконай дослідницьке завдання «Як засвітити лампочку». Дивись дослідження спостереження до сторінки тридцять шостої та переглянь відео практичної роботи. У багатьох країнах у продажу з'явився годинник-календар, у якому замість батарейок використовують свіжі фрукти. Це може бути цитрусові, яблука, груші, банани, помідори і навіть картопля. Виготов і досліди батарейки З лимона, яблука, апельсина. Як це зробити, довідайся за статтею «Домашня електрика» на сторінці тридцять сім. Розріж лимон гострим ножем упоперек. Намагайся не пошкодити тонких перегородок, які ділять лимон на гнізда. Увіткни в одне гніздо мідну пластинку або провідник, в інше – цинкову або алюмінієву фольгу. Батарейка готова. Щоб перевірити її дію, з'єднай пластинки з домашнім мультиметром. Досліди, яку напругу ти отримаєш, використовуючи грейпфрут, яблуко, цибулю та електроди з різних металів. Коротко про головне. Електричний струм – це впорядкований рух заряджених частинок. Джерелом електричного струму є генератори на електростанціях, акумулятори, батарейки. Електричне коло складається із джерела енергії, споживачів, з'єднувальних провідників, вимикача. Щоб у колі був струм, воно має бути замкненим. Споживачів електричної енергії треба під'єднувати до джерел струму з відповідною напругою.